Чому ми чуємо воду? Наливаючи воду в стакан, ми чуємо звук потоку. Відкриваючи кран у ванні, знову ж те саме. А як голосно шумить море, то годі вже й згадувати. Але що це за шум? Звідки він береться? Можливо, це стукаються краплини і таким чином говорить вода. Категорично ні. Мало хто здогадується, що вода тут насправді ні до чого. Вода мовчить, вона тиха. А говорять, шумлять в більшості випадків повітряні бульбашки. У річках, морях, океанах насправді створюють звуки води вони, тобто говорить повітря. Розберемось, чому так відбувається. Візьмемо трубочку та подуємо в стакан з водою. Ми почуємо звук – булькання. Далі зробимо те саме з більшою трубкою. Звук зміниться. А ось опустивши лійку душа в відеречко з водою, ми нічого не почуємо. На відміну від звуку, який виникає, коли вона знаходиться не у воді. Вже з цього можна зробити висновок, що саме бульбашки створюють звук. Але як? Зрозуміло, що звук – це коливання певної частоти повітря. Для його утворення потрібне джерело. Тобто, якщо бульбашку щось почало коливати, значить має бути джерело, яке створило дане коливання, вдарило по ній. Наче сусідський хлопчик, що б'є по відрах, хизуючись, як він вправно грає. І ось розгадка тут криється саме в утворенні такої кульки. Якщо ми покадрово розберемо відео моменту утворення повітряних бульбашок, то ми побачимо, що в момент відриву один її край стає гострим. Але завдяки існуванню надлишкової потенціальної енергії, яку бульбашка хоче зменшити, тобто внаслідок дії так званих сил поверхневого натягу, бульбашка хоче утворити форму з мінімальною площею, тобто швидко намагається стати кулею. І ось в цей момент і відбувається утворення звукової хвилі. Повітряна кулька стукає сама себе. Щось схоже відбувається, коли барабанщик вдаряє по інструменту. В цей момент вода починає говорити, точніше повітря в ній. А ви тепер точно знаєте, що потік під час наливання чаю, чи набирання ванни, чи шум океану – це насправді коливання повітря в бульбашках, яких у воді завжди вдосталь. Цікаво, правда?